Доброго дня! Мене звати Хомутська Валерія, мені 24 роки. За освітою я актриса театру та кіно. Навчалася у Київському університеті культури. На практиці я актриса кіно. Мій знімальний досвід почався у 2017 році. Останні мої проекти – це «Плут 2», «Серця чотирьох», «Жіночий лікар» та «Карпатський рейнджер». А загалом займаюся акторською майстерністю з 2012 року, активно приймала участь у міжнародних та українських фестивалях. І по сьогоднішній день займаюся акторською майстерністю. А моя роль мрії – це любовна драма, у якій головна героїня – жінка, вовк у овечій шкурі. Я дуже люблю виклики, я дуже люблю екстрим та кардинальні зміни, включаючи зовнішність. Тому з радістю розгляну такі ролі. А також я вмію співати, танцювати, різні стилі танцю. Я вмію плавати, я вмію кататися на лижах, на роликах, на велосипеді. Я вмію робити гімнастичні трюки у воді та не тільки. Також я проживаю у Києві, в Україні і наразі відкрита до пропозицій. Дякую вам за увагу та сподіваюся до зустрічі!